Бажаю вам, щоб в вашій команді з'являлися ті зірочки, які будуть вас надихати, щоб ви палали і запалювали не тільки ви їх, а й вони вас. І щоб ви були завжди в клубі «5 зірок». Бажаю вам дочірніх лідерів в цьому році і нового красивого діамантового джмеля. Можна два.
Дорога Ксенія, я вас щиро вітаю. Я бажаю вам, щоб ви завжди слухали своє серце і перемагали в ритмі серця.
Дорога Ксенія, надихаюча, впливова, яскрава, успішна. Я вам бажаю віри в себе, дії, щоденних дій і знайте, що на вершині успіху є місце для вас. Росту вам дочірніх лідерів, здійснення ваших мрій, ви особлива.
Дорога Ксенія, ваш дебют такий символічний, прямо на початку нового семінарського року. І ви неймовірно витримали хвилю, коли виконували свою лідерську програму. Ви були капітаном, і у вас пречудова команда, яка вас підтримала, в яку повірили ви і яка повірила в вас. І ви зараз стоїте на старті такого потужного нового року «Перемагай в ритмі серця». Ви знаєте, я на вас дивилася і прям відчувала, як б'ється ваше серце. І я просто впевнена, що цей перший рік вашого лідерства буде неймовірний. От я відчуваю ваші яскраві перемоги за ці нові 12 місяців вашого нового статусу. Зробіть його таким, яким ви вже замріяли 1 серпня. Хай мрії ваші збудуться. І ви творите історію Mary Kay Україна. За це вам просто окремий уклін. Дуже дякую.
Ксенія. Бо ми з тобою трошки маємо таємницю одну, да? Тому я дуже рада, що ти з'явилася в моєму житті, що ти так стрімко ввірвалася в нашу родину, що ти ніби тут і була. У нас у всіх було відчуття у лідерів, що це, ну, просто треба було там програму, такий формат. Ось, а ти з нами була і є, і ти неймовірна, ти така світла, така добра, дозволяй собі все, все для тебе, всі подарунки, всі програми, все для тебе, для твоєї маленької Ксенії. Кружляй її, даруй їй все, що ти тільки хочеш. Ти цього варта. Я тебе люблю і щиро радію.
Дорога наша Ксенія, ця троянда про світло, про світло, яке є всередині тебе. Біля нього тепло, біля нього комфортно, і ти його транслюєш іншим людям, вони це відчувають. Я тобі бажаю, щоб в тебе вистачило сил створювати свій особистий жіночий простір Mary Kay. І в тебе вже є все для цього. Я тебе вітаю.
Дорога Ксенія, прекрасна, чарівна, чудова, неймовірна, красуня, нова лідерка. Я тобі бажаю, щоб в цьому році здійснилися найбажаніші твої мрії. Перемагай в ритмі серця, воно в тебе велике і щедре.
Ксенія, вітаю вас з цим статусом і хочу сказати, це велика-велика праця, це зробити, що ви зробили. Але попереду у вас ще більше праці. Не стойте на місці, ідіть, робіть. Не дозволяйте собі зайвих вихідних зараз, це буде трошки пізніше. Бажаю, не знаю, яка у вас команда, але бажаю, щоб вона стала командою 100, 150, 500. Ну, наступна ціль – це 100, бо саме з великої команди у вас буде, ну, більш будуть великі цілі. А ще бажаю бути слухняною, слухати себе, слухатися компанію Mary Kay, свого лідера. І от все, що вони кажуть, робіть. Ви зможете.
Дорога Ксенія, я вас вітаю від всього серця і я вам дякую за всю Україну. Зараз дебют молодого лідера – це так важливо для всіх нас, для ваших дівчат і для наших дівчат. Я точно сьогодні вже все порозповідаю своїм. Я позаписувала ваше те, що ви казали. І я розумію, що сьогодні не одна сльоза прольється ввечері, коли вони це будуть слухати. Бо зараз такі історії, які ви творите, це настільки необхідно для віри, яка іноді, знаєте, може закінчуватися у деяких, але не у нас. Я вам дуже вдячна за те, що ви зараз робите нову історію України. От за це дуже вдячна. А побажання в мене як для себе одно, хто мене знає, той знає, 700 базових кожен місяць, там гарний бонус, і 12 клубів на 12% прямо в цьому році.
Ксенія, я з вами познайомилась півроку. Ви тоді ще були консультантом з краси. Це в Славську. І я чула, як ви казали, я спробую. Я вас вітаю за цей прорив і хочу вам побажати, щоб ви свої 60 років зустрічали так, як зустрічала Маргарита в цьому році. Я вам це бажаю, так, щоб було. Я так думаю, що так і буде.
Люба Ксенія, дуже хочу таку от вдячність сказати за те, що ви стали лідером іменно от в цей період. І я так знаю, що для нашої країни дуже важливо, щоб народжувались нові лідери. Дівчата, які сидять в залі, це потенційні лідерки, так? І так. <laughs> І я хочу вам побажати, щоб ви, знаєте, задоволення було на кожній вашій, на кожному вашому кроку, да, лідерства, щоб ваші мрії, щоб ваші люди, щоб ваші жінки, котрі йдуть за вами, були натхненні, тому що ви дуже натхненна. Бажаю вам успіху, задоволення і високого доходу.
Дорога Ксенія, дуже приємно познайомитись. Я хочу, знаєте, всього багато сказали, і всі стоять і думають, що ще додати. Але я хочу вам, знаєте, що побажати. Я пишаюсь такими жінками. По-перше, ви молода мама, це по-перше. Ви приклад для свого сина. Я бачу, що ви багато робите для нього. Я бажаю вам бути щасливою. Знаєте, працювати багато треба, але бути щасливою. Щасливою завжди, щоб ваші очі завжди палали. І ви будете тоді в серця своїх жінок, своїх дівчат вкладати також цю любов до Mary Kay, цю любов до цієї свободи, свободи вибору, свободи бути вільною. Я вам бажаю послухняною, да, але вільною.
Можна я ще скажу одну річ? Я була на конференції в Славську, і там було 13 лідерів чудових. Ну, я просто їх не всіх знала, да? І знаєте, от як сьогодні Маргарита казала, що у вас буває таке, як от, ну, Енн Ньюбері вона читала, то я хочу подякувати оцій лідерці, що вона сказала таку одну фразу, вона мені запам'яталась, по-моєму, це ви сказали. Кайфувати можна в будь-якому статусі, в статусі консультанта, старшого консультанта і статусі лідера. Так от, я вам хочу признати, що я в статусі консультанта кайфувала і даю вам, ну, як сказати, як це сказати, даю вам слово, що я буду кайфувати в статусі лідера. Дякую вам.
Ксюша, ми зовсім не знайомі, я бачу тебе перший раз. І, дівчата, ви знаєте, дуже круто, коли ти бачиш очі молодого лідера. Вони зовсім інакші. В нас зовсім інакші очі. Подивіться, стоять вже такі впевнені, вже такі, знаєте, зубаті. А тут стоїть просто зубаті такі, знаєш, як акули. А тут стоїть дівчинка, дівчинка з такими просто неймовірно очима, які світяться чистотою, ще такому, знаєте, нерозумінню, що далі. Але попереду величезне майбутнє, величезне, просто величезне, безкрайнє, як океан, як весь всесвіт. Все в твоїх руках. Я тобі дуже вдячна, що сьогодні, третє сьогодні число, просто третій день нового семінарського року, і ти стоїш саме тут. Я тобі вдячна за цю енергію. Святом!
Ксенія, вітаю тебе з новим статусом. Ми познайомилися з тобою, коли і Маргарита тебе перший раз, я так розумію, побачила. Ксенія моя землячка. Ми жили <laughs> одна від одної десь 30 кілометрів, але познайомилися в Києві. <laughs> І я зразу відчула, що це, от, знаєте, як своя людина, дуже з нею легко, приємно спілкуватися. І я тобі хочу побажати в твоєму лідерстві, коли тобі буде важко, да, і щось буде не получатися, все одно продовжуй робити. А якщо захочеться кинути, то дивись пункт перший. <laughs> Продовжуй робити.
А я тобі привезла з Далласа такий же ж, бачиш, значок «директор», щоб вже ніхто не сумнівався, що йде директор. Да? І корона. А це ти була постійно королевою в бізнес-групі. Я бажаю, щоб ти була королевою в статусі лідера, щоб ти займала топові місця. Держи.
Дівчатка, давайте станемо фото. Наш національний лідер, можеш попросити біля нашого молодого стати? Дівчатка, давайте прямо на сцену. Як там ви? І поділимо, щоб два крила було у нас однаково.
Будемо співати.
Бочком, бочком, девочки.
Я згадала, як я стала національною лідеркою, у нас була пісня «Ветки» нашої. У мене нема слуху, нема голосу, нічого нема. І я казала своїм лідерам, ми будемо співати. Вони всі, ну, вони реготали, але вони співали із Шершньовою. І я ставала спереду. І це було 22 роки тому. Весь Донецьк там сміявся. Ну, ми співали.
А песня была такая: «Вместе мы объехали полсвета, Париж, Даллас и Сидней.
Афіни, Даллас і Сідней.
Мы запишем новую кассету под названием «Я и Мэри Кей». Тоді ще російською.